І ще одна книжка з музейних видавництв. Буду зразу і розказувати, і показувати. От Хмельницький обласний краєзнавчий музей. І тут навіть, бачите, є карта така. Це видання про сам музей краєзнавчий, тому тут багато розділів всяких, от, ну, все, що у них є, там історичні пам'ятки, бачите, зброя, якась ювелірка, кераміка і, і що іще. От, і етнографія, ну те, що мене цікавить, етнографії тут не так багато, але трошки є, і, в принципі, от як Хмельниччину можна щось побачити, подивитися. Знову ж таки, фотографії дуже невеликого розміру, ну, як для мене, як для ремісника, який би хотів відшити. Ну, ось є поняття, що був брокар, є поняття, що є, була низинка, але, звісно, що відшити з цієї фотографії нічого не можна. Але можна підглянути, як була зроблена манжета, або подивитися, що от характерне хрестикування було таке у них чорне з темно-темно-вишневим. От він не бордовий, а вишневий такий колір, і тут його трошки видно. І що білим по білому характерна така буває для них, і на Він, ну, на Вінниччині, Хмельниччина, там збірки такі цікаві. І ось я так розумію, що це ця сама сорочка і весь стрій. Вбрання жіноче святкове, Південно-Східна Волинь, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, домоткане лляне полотно, вовна, ткацтво, шиття, мережка, вишивка гладь, лиштва, вирізування. Ну, і там, звісно, ще купа цікавих є швів, як все пришито, але цього ми не бачимо. Ну, тобто він такий, як ознайомчий альбом. От. Коралі, чобітки та, як його сказати, гурсик, жилет тут не написано. А, може і написано. Комплекс жіночого вбрання включає вишиту червоним, чорним, білими нитками додільну сорочку. На жаль, орнамента цієї сорочки ми не бачимо ближче. Там якийсь цікавий орнамент, мабуть, штапівка щось ще. Камізелька. От це називається камізелька з фабричною тканиною, обшиту на полах тасьмою широку спідницю, густо призбирану знизу, пояс, прикрашену понизу різнокольоровими стрічками-биндами або смужками з тканини іншого кольору, черевики на підборах, ну і так далі. Ну, одним словом, для загального уявлення теж цікаво. Що ще? Закликаю всіх, коли ви буваєте в музеях, питати у них, там може бути не видно, але питайте, що у них є, які книжки до продажу, купуйте, вони, як правило, в музеях недорого, ця, мабуть, коштувала, не пам'ятаю, можу, можу неправильно сказати, може сто п'ятдесят, а може триста п'ятдесят гривень.
Вот, я думаю, що можна прям дзвонити в музей. А, ну, цікаво. Тут немає. А, бачите, тут немає інформації. Дзвонить в музей, писать в музей, писать, можливо, новою поштою пришлють вам. І трошки рушничків, але теж для загального розвитку. Подивіться, ну, відшить то таке. Ось бачимо, які були, е, яке ткання було, рядно домоткані верети, ну, назву можна ще побачити. От, ось такий альбом. Він невеличкий, цей альбом. Далі знов пішли сакральні пам'ятки. Ну, теж цікаво для контексту розуміти, почитати. Дуже цікаві статті, насправді, можна почитати. От. І тут у них дуже така надихаюча археологія. Це ось дванадцяте-тринадцяте сторіччя. І археологія, дуже класні фото. Там етнографія трошки, у мене хотілося б, щоб вони були ближче і макро і так далі. А от археологія, ну, в общем, все хорошо. <laughs> Мене все влаштовує. І вони дуже надихаючі, такі, що дивишся і хочеться щось, ну, якось розвинути цю тему, знайти якісь елементи, кудись їх, кудись їх використати. Такі рясно, гарні. От, і оце все. З кронових прикрас староруські рясна, здебільшого це довгі металеві стрічки. В общем, можна і почитати, і повивчати. Ножички. І трохи скла, і моє улюблене намисто, звісно. Скло, скляна паста, бурштин, формування, могильник лісової Гринівці, три А, Хмельницький район, третє-четверте століття, черняхівська культура. О, я копала черняхівську культуру, коли мені було дев'ятнадцять років, ну я тоді нічого не розуміла в археології і в культурах, а зараз шкода. Ну, або можна знайти ту експедицію, подивитися. Темно-темно-синє, красиве таке скло. Бурштин, не знаю, мабуть, оце два бурштинчика. Вот. Керамічка теж, то, що люблю, теж, мабуть, черняхівська, да, черняхівська культура. Амфора, як свідчення того, що тут торгували всі з усіма. В общем, ось такий альбом. Так, да, побачила, що в мене дуже, насправді, є декілька музейних видань, а я кажу, що їх мало, а їх багато, і вирішила зараз підряд знімати відео. Так, тут тільки автори вказані, ніяких контактів, значить, в інтернеті шукати контакт.
І можна питати. Присвячено дев'яносторіччю Хмельницького обласного краєзнавчого музею аж дев'ятнадцятого року. Але я була ось у відрядженні в музеї, так, археологія, сакральні пам'ятники, етнографія, історичні пам'ятки природи, ось такий. Я була, в, в, мабуть, в двадцять другому році, може, в двадцять третьому, то ось книжки там була. Ще раз показую. Ось така, таке видання. От воно таке велике, більше навіть трошки, ніж А четвертого формату. Таке.